Коли е, вимагали від нас віддати зброю, обіцяли недоторканність. І гарант захопив. То скажіть, правда це? Можна вірити цій державі? Не можна вірити. І тому е, вони стали на шлях неправди. А раз вони стали на шлях неправди, то Бог з правдою, а не з неправдою. І рано чи пізно переможе. Тому ми не маємо ніякого сумніву в тому, що прийде час, коли ми будемо святкувати перемогу і в, і в Криму, і, в, і на Донбасі.
І скажіть ще, будь ласка, чи бачилися ви вже з новообраним президентом і чого від нього очікуєте? Чи, можливо, були з ним знайомі раніше?
Я б привітав Володимира Олександровича Зеленського, обрання його на посаду президента України, але поки що не зустрічався. Ну, я думаю, що буде, буде зустріч.